Як церква може зростати і розширюватися у скрутні часи, наприклад, під час гонінь, під час воєн? І можемо розглянути приклад апостольської церкви. Вона знаходилася в часи, коли були гоніння на церкву, на християн, але це не заважало церкві зростати і розширюватися, коли навіть тисячі людей вони спасалися за один день. І що нам робити, щоб дійсно було стільки спасених людей і церква могла розширюватися? Нам потрібно просто повторювати те, що робила перша церква. І чим вони займалися? Це вони знаходилися в Слові Божому, в молитвах, у спілкуванні. І нам необхідно те ж саме робити. Бути в Слові Божому, розмірковувати над Словом Божим, молитися, вивчати Слово Боже. І якщо ви не належите ні, ні до якої церкви, або у вас немає можливості відвідувати якусь церкву, ви можете написати мені, і ми запрошуємо вас на онлайн-служіння, щоб ви могли духовно зростати і мати духовне спілкування. Напишіть мені.